Вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що робити, коли ти загубився. Всі ми з вами ходимо в магазини, на вулицю, в парк, їдемо в транспорті, і скрізь на нас може чекати небезпека. На вулиці дуже багато метушні, багато людей. Всі люди кудись рухаються, поспішають. У натовпі легко загубитися. І за неуважності вмиг ти опинишся сам, без мами чи тата. Та що ж робити, коли ти загубився? Є три правила СОС. Перше правило. Стій. Як тільки ти зрозумів, що ти загубився і не бачиш дорослих, з якими був, негайно зупинись. Чим далі від місця, де ти загубився, відійдеш, тим складніше дорослим буде тебе знайти. Тому стій на місці. Друге правило. Озирнись. Озирнись навкруги, можливо, ти і побачиш тата і мама. Третє правило. Не плач, сміливо закричи. Не бійся кричати, кричи голосно, клич маму чи тата. Можливо, вони тебе почують. Якщо цього не трапилось, стій на місці і нікуди не йди. Також, діти, запам'ятайте, є правила трьох Н. Ніколи ні з ким не йди. Навіть якщо тобі дорослий каже, що відведе тебе до мами. Не йдіть. Не йдіть, навіть якщо пообіцяють вам щось дати. І якщо попросить про допомогу, ні в якому разі не йдіть. Малята, звернутися за допомогою можна до безпечних дорослих. Безпечними дорослими є поліцейські, медики, охоронці, продавці аптеці або в крамниці. Ці люди допоможуть відшукати ваших батьків. Щоб попросити про допомогу, скажіть, що ви загубились та шукаєте батьків. Назвіть ім'я та прізвище батьків та їх номер телефону. Назвіть адресу, де ви живете. Ви повинні це вивчити на пам'ять. Або носити з собою записку, де це написано. І пам'ятайте, ніколи ні з ким не йдіть, а чекайте. Відійти з місця можна лише з поліцейським.
Якщо ви залишились на зупинці, а дорослий поїхав, стій на місці, за тобою обов'язково повернуться. Якщо дорослий вийшов на зупинці, а ти поїхав далі, вийди на наступній зупинці і чекай, за тобою прийдуть. Якщо поїхав далеко, тоді звернись за допомогою до водія, він тобі допоможе. Запам'ятайте, діти, правила СОС. Стій, озирнись, сміливо закричи. Та правила трьох Н. Ніколи не з ким не йди. Запам'ятайте ці важливі правила, адже вони допоможуть вам у скрутній ситуації. До нових зустрічей!